Доброго ранку, діти! Починаємо музичне заняття. Давайте привітаємо зі мною під музику. Добрий ранок, дітки, добрий день. Сьогодні я пропоную вам вивчити другий та третій куплет пісеньки, яка називається як? Пам'ятаємо? "Моє сонечко". Правильно, мої хороші. Послухайте, будь ласка, слова другого та третього куплету. Сонечко здіймається, плине в вишині, сонечко сміхається, весело мені. Сонечком танцюєм всі, ля-ля-ля. Сонечком співаєм ми, ля-ля-ля-ля-ля. В небі ні хмариночки, все кругом сія. Сонечко всміхається і співа, як я. Сонечком танцюєм всі, ля-ля-ля. Сонечком співаєм ми, ля-ля-ля-ля. Молодці! А зараз давайте спробуємо зі мною під музику. Готові? Тоді почали. Сонечко здіймається, плине в вишині, сонечко всміхається, весело мені. Сонечко танцює всі, ля-ля-ля. Сонечко співаємо ми, ля-ля-ля-ля-ля. В небі ні хмариночки, все кругом сія. Сонечко всміхається і співає, як я. Сонечком танцюєм всі, ля-ля-ля. Сонечком співаєм ми, ля-ля-ля-ля-ля. Молодці, мої хороші! До побачення!